Ну, я думаю, що коли говорять про цей виступ Козака, цей процес, який йому доручив Путін, а саме створити пастки для українського політичного керівництва з тим, щоб дестабілізувати Україну і отримати її в результаті дестабілізації без всякого, я б сказав, силового підходу, міг просити у президента Російської Федерації додатковий час для того, щоб ще погратися із українським президентом та його оточенням у цю гру в дестабілізацію. Згадайте, що він майстерно це робив після того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році замінив Владислава Суркова на В'ячеслава Суркова, на чи Владислава Суркова, Владислава Суркова на українському напрямку в Кремлі. І тоді він вигадав цю історію з так званою громадською радою представників України, Д Н Р, Л Н Р. Нагадаю, що свій підпис під е, рішенням створити цю раду тодішній радник українського президента Андрій Єрмак поставив разом із так званою міністеркою закордонних справ Л Н Р. Це була перша така історія, коли під офіційним документом стояв підпис представника колабораційного керівництва Луганська і українського чиновника. І це призвело до серйозних протестів і до нерозуміння з боку наших союзників. Тобто це була перша пастка, яка, дякуючи тому, що українське суспільство вчасно звернуло увагу Офісу президента України на їхню помилку, була фактично знищена. Потім була наступна пастка Козака. Рішення про спільну інспекцію Збройних сил України і так званого Народного корпусу Л Н Р. Тобто легітимізація російської армії, яка діяла під маскою цього корпусу, так ніби це якась там, умовно кажучи, окрема військова одиниця. Теж це було зірвано, ніхто з цим не погодився. І тому на останніх раундах перемовин з Києвом Козак був червоного кольору, він бісився, тому що він розумів, що він не може виконати головного завдання президента Російської Федерації – удушити Україну.